Кримінальну статтю.
Давайте познімаю закон.
Василь Плескач живий, його не вбили чотири дня катувавши, перед тим викравши, що є свідчення міського прокуратура відкрила справу за січень двадцять четвертого року. А зараз, за те, що я врятував людину, на мене відкрили кримінальну справу. Стаття сто чотирнадцята, риска два Кримінального кодексу України, частина друга. Я зачитаю статтю Конституції. Третє. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та її гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність, утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Отже, життя людини Василя Плескача є найцінніше, що є для держави, так пише. І та його мама, яка мені дзвонила і каже: врятуй мого сина Василя, його викрали і катують чотири доби. Його не пускали в туалет, не давали йому їсти. Товкли головою об лід в прямому ефірі. І він врятований. І я дякую Богу, що я викрив цей злочин, і Василь живий і здоровий. Але, на жаль, злочинці не покарані. Ті, хто катував Василя, бив і викрав, не покарані. І я все зроблю для того, що хто викрав Василя, людолови, хто його катував, кати, вони були покарані. Бо на те я і прийшов, як українець, в свій народ, щоб в нас було верховенство права, відстоювати один другого. І ви, українці, подивіться, вони хочуть, щоб ми гризлись, один другого ненавиділи, один другому не допомагали. А ми маємо любити один другого, допомагати один другому і підтримувати. Бо ми єдиний народ, в нас все забрали. Стаття тринадцята Конституції потоптана. Конституції потоптана. Я зайшовши в суд, мене питають, чи я не маю заборонених речей. Маю. Конституція України, виявляється, заборонена в Україні. Бо якби не була заборонена Конституція, ніхто би мене не судив. Ніхто. А злочинці, які викрали Василя Плескача, катували його чотири доби, були би покарані. Я не знаю, чи ви це все покажете по телеканалах центральних, тому що вже стільки брехні вилилось, тут є двадцять четвертий канал, який писав, що я вколовся спутником і так далі, що я там отримую фінансування з Росії, ще що ви писали. Що ви ще обманули? Покажіть. Покажіть це все. Ви не покажете, тому що ви лише виконуєте завдання. І всі канали, що є олігархічні, всі канали, яким платять зарплату олігархи, вони не є на користь українському народу. Вони на користь тих, хто грабує надра, газ, нафту, де підняли ціни на електроенергію, підняли ціни на комунальні.
Мій народ зараз викрадають по вулиці, мій народ зараз катують, мій народ стогне, тому що Конституція потоптана, тому що Конституцію ніхто не хоче визнавати. Але нас мало хто намагається відстояти Конституцію, але в цій історії завжди невелика група людей відстоювала правду. І зараз ми покажемо, що в цій історії завжди невелика група людей перемагала, яка йде з правдою, честю, совістю, з вірою в серці і силою Божою. Дякую, друзі.